Друзі, сьогодні хотів би розказати один лайфхак про арматуру. Колись підсказали старші майстри, що беруть, приїжджає нова арматура, її поливають водою. Для чого? Щоб вона пустила трохи отак ржавчини. Ну, це не вполне ржавчина, а нальот. І воно, коли привозять, вона переходить у смазки. Поливаю, щоб трохи пустила ржавчина, і так краще бетон прилипає до неї. От така історія, друзі. Тут ми так само мочили її, щоб вона чуть покрилася нальотом. Як бачимо, тут от добре прилипло. Маленький слой тоненький, ну прилипло файно.